Ми очікуємо, що весняна повінь буде за рівнями води буде подібна повені минулого року.
Досвід минулого року достатньо позитивний. Ми сподіваємося, що і в цьому році ми спокійно пройдемо пік повені.
На Чернігівщині в цьому році знову, як і торік, подвійна повінь. У лютому рівень води підвищився через раннє танення снігу на нашій території.
На малих річках пройшли підняття рівнів води та наразі відмічається їх вже спад. На великих річках області відмічається підвищена водність.
А в березні, коли розтануть сніги на території Росії та Білорусі, води додасться ще раз, кажуть фахівці.
Будемо чекати другої черги.
Від сьогоднішнього дня приблизно це підняття рівнів води на Десні, Дніпрі близько 1 метра.
Попереду у нас ще тривалий час, коли будуть перешкоди транспортного сполучення, підтоплення огородів, господарських будівель, ну і, можливо, частково будинків.
Уже зараз через повінь є підтоплені садиби або порушене дорожне сполучення. Це стосується 7 сіл біля Дніпра у Чернігівському та 3 сіл біля Десни у Новгород-Сіверському районах, сіл Малий Дирчин на Снові та Старі Яриловичі на річці Сож. У всіх цих ситуаціях населенню надають допомогу мобільні рятувальні пости ДСНС, місцева влада, Червоний Хрест та волонтери.
Організовано функціонування двох мобільних постів, які дислокуються в межах СМТ Радуль і в межах села Великий Дирчин, це Седнівська територіальна громада.
Допомагають в перевезенні людей, в доставці продуктів харчування, в перевезенні в лікарню людей, допомозі в доставленні дітей в школи.
На даний момент підготовлені всі потрібні додаткові сили, засоби й запаси, щоб упоратися з розвитком повені протягом весни.
Ми готові ввести в оперативний розрахунок 27 одиниць засобів подолання водних перешкод, 8 одиниць інженерної техніки, 14 одиниць рятувальної техніки, 115 одиниць насосної техніки та обладнання і залучити 5 піротехнічних розрахунків з метою захисту мостових споруд.
Органи місцевого самоврядування, районні органи влади готові надавати населенню допомогу у разі ускладнення обстановки.
Остаточний пік повені, ймовірно, припаде на кінець квітня. Точніші прогнози будуть надані метеорологами у березні.
Планове уточнення буде близько 8 березня.
Якщо продовжити порівняння з минулим роком, то тоді пік повені завершився 25-26 квітня, а стан надзвичайної ситуації по Чернігівському району був скасований 17 травня.